Друзяки, привіт! Сьогодні показую, що ми вже встигли наробити. Дивіться, як я навчився таку фактуру під кирпич. Не звичайний кирпич, а той, що має е, тонку висоту і по п'ятдесят сантиметрів в длину. Навчився я її робити швидко. Цей дім ми зробили вдвох за чотири, мабуть, п'ять днів, але е, накидувати швидко навчився я вже в останній день, тому розповім вам трошки пізніше, зроблю, коли вже пофарбую, зроблю окреме відео, бо багато тонкощів тут. <clears throat> Але мені вже подобається і такий вже досить приємний термін виконання робіт. Залили вже стяжку. Єдине, що в мене не вийшло, замовив трап трохи запізно, верніше вони відправили трохи запізно, коли, коли ми її заливали, він тільки приїхав. Зробив е, полусуху стяжку. Як завжди, вона в ідеалі, хлопці молодці, роблять гарно. Робота вся в мене вийшла. Тут у нас щось біля, е, в общем, сто сімдесят гривень за квадратний метр. У нас тут щось близько е, вісімдесят п'ять чи вісімдесят сім квадратів чистими. <clears throat> В общем, п'ятнадцять з половиною тисяч я віддав за роботу. Але нас, е, за рахунок того, що в полусуху стяжку кладеться в два рази менше цементу, ніж в звичайну стяжку, можна порахувати, що робота мені вийшла безкоштовно. Якщо порівнювати з тим, що я б сам її робив звичайним мокрим способом. Доставили вже двері алюмінієві. <clears throat> Нічого виявилось страшного нема в алюмінієвих дверях. Я на тому, на попередньому об'єкті ставив алюмінієві двері, але сам склопакет я туди не вставляв. А тут я вже навчився, нічого складного, цю резиночку потім запихуєш. Звичайно, вона залазить туди. Я, чесно кажучи, трохи лячно мені було самому ставити, я ніколи не робив алюмінієвою. Але, як виявилось, нічого складного тут нема. Резинка ця заходить аж бігом, ніякого додаткового інструменту не потрібно. Залишилось такий от склопакет, який складається з трьох шестиміліметрових стекол, кальонні стекла. Важить він близько двохсот кілограмів, трошки менше. Залишилось нам його сюди вкинути, але ми не поспішаємо, бо дуже жарко і у нас ще не утеплено перекриття, тому тут від криші йде дуже, у, у обід уже тут дуже жарко, <clears throat> тому не поспішаємо ми вкидувати те стекло.
Залишилось нам на фасаді доробити отакі от відкоси. І, в принципі, можна вже фарбувати. Вже майже закінчили ми каркас для підшиви, вже замовив підшив у нас на слідуючій неділі вже приїде, тому нам не треба вже доробляти та фарбувати. Замовив також вже під, відливи з каменю. В п'ятницю вже заберемо. Замовив вже ековата на перекриття, замовив вже перліт. В общем, скоро все должно приїхати. Купив, друзі, в інтернеті такі от оптом штуки, типу дюбеля для газобетону. Дуже гарно вони тримають. Отакі під них, під них жовті саморізи набрав. І більшого розміру взяв, і меншого. В общем, кріплю я двері на пластини, закручую таку. В общем, чотири з одної сторони, чотири з другої. І отут розклінюю, таким у мене є твердий полістирол. Там, якщо треба, пластинку міліметрову підклав, щоб двері не ходили туди-сюди, то, тому що пластини тримають її е, тільки в положенні вперед-назад, а в бік вони не тримають. Також так тут зробив розпер на пластини. А вікна я не показував, але хто бачив мій канал, знають, я кріплю турбовинтами в газобетон, але завжди я насверлював такі отвори, які замазував розчином крепким. А цього разу я замість насверлювати і замазати, це займає певний час, я просто підібрав такі дюбеля, але вони трошки більші за розміром, такі, щоб в них заходили турбовинти, і в них кріпив. Тримають вони досить добре, ні одного я не звернув і не вирвав. І коли береш оптом в інтернеті, щось воно там майже дві гривні воно там стоїть, я не пам'ятаю точно, але коли я купував їх окремо, там по дві штучки набором в Епіцентрі, то вони там коштували чуть, чуть ли не п'ятдесят гривень. Тому вигідно купувати оптом. На такі дюбеля я навіть, ну, вони були чуть побільші за розміром, я навіть кріплю на два дюбеля, кріплю на свої хліпенькі стіни, по десять сантиметрів у мене стіни, я навіть кріплю там сто п'ятдесят кілограмів бойлер, і все тримається добре. Тому нічого страшного в кріпленні до газобетону немає. Зараз вже є такі спеціальні кріпежі, які вирішують цю проблему.
Вкинули тільки що скло ми останнє. І зараз вставили такі штапики тут залізні. І таку резиночку просто збереш і запихуєш. Лізе аж бігом, навіть нічого приміняти не треба. І стає, як на заводі зроблено. В общем, добра технологія, не треба боятися алюмінієвих вікон. От на цьому я зекономив. Виходить по ціні, стоїть воно сто дві тисячі гривень. Оцей портал три з чимось на два тридцять і двері. Двері е, метр десять, по-моєму, на два тридцять, теж алюмінієві, кальонні стекла. Тут три шестірки, там шестірка і дві четвірки. Е, сто дві тисячі, а за установку щось близько дев'яти, а може восьми тисяч я зекономив. І ставив я його день, не напрягаючись. Тут нема чого робити. На низ я поставив зелений, бачите, такий дуже плотний. Не став я ризикувати ставити на звичайний полістирол, хоча він і теж такий твердий, але е, не став економити, там близько ста з чимось гривень стоїть цей теплий профіль. Під нього я вифрезерував там два з чимось сантиметра, поставив, там десь підкладочки поставив, на пластини прикрутив. Та і все, і нічого тут страшного нема.